Все, що стосується капітального ремонту, ми завершимо в цьому році. Я абсолютно володію ситуацією по кожному будинку. Абсолютно всі приїздили, розказували про занепокоєння, а на практиці воно відбувається зовсім по-іншому. 940 дворів, з яких близько 555 є вщент зруйнованими.
Угу.
Ніхто від нас не пішов. Просто стоїть коробка з вікнами, з дахом.
І з виду ніби гарно.
І для мене індикатор головний – це люди. Зараз кошти є. Цифра по відновленню Київського регіону, вона говорить сама за себе. Однозначно хочеться зробити так, щоб люди, які повернуться, ну, вони були задоволені зробленою роботою, їх якість життя в деяких випадках і покращилася. Та кількість людей, яка працює на об'єктах, ну, скажу відверто, вона бажає кращого. Київщина має, мабуть, найкращий результат по відновленню серед всіх регіонів України.